Доброго дня, шановні. Вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, друзі, йдуть зимові свята. Сьогодні чотирнадцяте січня, і на Україні відмічають Старий Новий рік і Василя. Старий Новий рік, ну, він означає, що вже розпочинається зимнє сонцестояння. Значить, сонце йде на літо, зима на мороз. Ну, а Василь – це святий, який опікувався землеробством. Тому в цей день було прийнято, та й зараз по селах прийнято засівати житом, пшеницею, ячменем оселі на урожай, на будущий урожай, щоб добре родило і щоб люди були із урожаєм. Як правило, цю справу е, виконували хлопчики, підлітки. От. Вдосвіта їх батьки будили, давали їм жито, пшеницю, і вони розпочинали е, посівати, засівати, ощедрувати, е, значить, із е, дому. На щастя, на здоров'я, роди Боже, жито, пшениця і всяка пашниця. Будьте здорові і з Новим роком та з Василем. Так, е, такими словами хлопці засівали оселю. Батьки щедро одарювали їх гостинцями, от, грішми. Потім хлопці бігли з крайньої хати і е, посівали по всьому селі. В цей же день старші хлопці е, також утворювали гурти такі і ходили попід хатами, е, посівали, от, вітали з Новим роком, з Василем, Да. І, як правило, в цей день водили козу, переодягали одного з хлопців в козу, от, і ходили під оселями і створювали цілі вистави свої. Да. Коза, я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, ножками затопчу, рожками заколю. І, звичайно, людей було прийнято, що якщо в хаті заходять посівальники, то цілий рік буде сприятливим для всього. І по роботам, і по врожаю. Тому радо приймали посівальників, одарювали їх, старшим давали ще з собою могорич. От, і таким чином е, гурт, товариство, назбиравши е, за цілий день е, харчів, е, випивки, десь собиралися гуртом і відмічали далі Василя. Ну, в цей день прийнято всіх Василів вітати з Василем. Що ще не прийнято? Ну, не прийнято в цей день е, що-небудь різати, от, тому що по євангельським е, записам, канонам пишеться, що в цей день е, Ісусу Христу зробили обрізання. Отака ситуація е, на День Василя на нашій ненці е, України. Е, да. Ну, говорили, що, звісно, ще е, день не сильно збільшується на Новий рік, прибавляється дня на заячий скік. От. Або Василій вечір додає дня на курячу ніжку. На Василій вечір день прибуває на курячий шаг. От. Так що старий рік у ноги, новий рік у пороги. Ну, взагалі-то люди вже, насидівшись довгими ночами, короткими днями, радувались, що вже скоро день побільшає, от, сонце побільшає і буде наближатися весна. Отакий сьогодні день, старий Новий рік та Василя. Що ж, на цьому закінчую.
Доброго вам нового року, доброго мирного неба і на все добре. До побачення, до нових зустрічей.